Що, зараз ми дерибанимо станок, ми його розбираємо і будемо робити повну реставрацію. Тобто буде шабровка станка. Як ви гадаєте, зможемо ми цей станок відшабрити, чи ми не зможемо? Чи це ми його просто спортимо і прийдеться його здати металолом? Чи ми його зробимо і відреставруємо? Ну що, народ, пишіть в коментарях, а ми далі будемо ним займатися.
Так, дуже цікава тема, шліфовка чи шабровка, і ми вам це все розповімо і це все вам покажемо. А зараз ми починаємо розбирати станок для того, щоб його затягнути в нашу майстерню. Висота станка 2,5 метра, висота наших воріт 2 метра. В даному випадку тільки його потрібно наклоняти, щоб ним заїхати, або його розбирати, знімати тумбу. Тумбу знімати ми не будемо, бо нам просто сенсу немає. Так як шабровка починається з того моменту, коли станок лежить льожа. Ми зразу знімаємо стола, всі деталі, які можна помити, ми вимиваємо, будемо вимивати керхером з автохімією.